Antonov SkyViper дві тисячі двадцять шість став черговим доказом того, що українська авіаційна промисловість здатна створювати літаки, які не лише конкурують із провідними західними моделями, а й задають нові стандарти у сфері бойової авіації. Цей багатоцільовий винищувач нового покоління поєднує передові технології, надзвукову швидкість і неймовірну маневровість, що робить його ефективним як у повітряних боях, так і при виконанні ударних місій по наземних цілях. SkyViper дві тисячі двадцять шість оснащений новою системою штучного інтелекту FalconMind, яка допомагає пілоту приймати рішення в режимі реального часу, прогнозуючи маневри противника і пропонуючи оптимальні стратегії бою. Оновлена авіоніка дозволяє контролювати весь простір навколо літака, а система малопомітності зменшує його радіолокаційну сигнатуру майже на сорок відсотків, що робить SkyViper важковиявним навіть для найсучасніших систем протиповітряної оборони. Великим проривом стало впровадження гібридного реактивного двигуна Tempus-X, який використовує нову систему адаптивної тяги, що забезпечує ідеальний баланс між швидкістю, паливною ефективністю та рівнем шуму. Цей двигун дозволяє SkyViper досягати швидкості понад дві цілих вісім десятих маха, а також значно збільшує дальність польоту без дозаправки. Кабіна літака обладнана цифровою панеллю нового покоління, що поєднує голографічні елементи управління та систему повного голосового контролю. Льотчики, які вже випробували SkyViper дві тисячі двадцять шість, відзначають його інтуїтивність і точність у керуванні навіть у складних метеоумовах чи під час бойових маневрів. Antonov ShadowFang дві тисячі двадцять шість, у свою чергу, є стратегічним винищувачем-невидимкою, створеним для проведення високоточних операцій у глибокому тилу ворога. Його унікальна форма фюзеляжу, виконана з композитних матеріалів нового покоління, забезпечує мінімальне відбиття радіохвиль. ShadowFang використовує нову систему Silent Strike, яка дозволяє літаку атакувати без активації стандартних радарів, фактично залишаючись невидимим до моменту удару. Його бортовий комп'ютер працює на базі квантового процесора QAero, що забезпечує миттєву обробку даних та прогнозування сценаріїв бою з точністю до секунди. Озброєння ShadowFang дві тисячі двадцять шість включає модульну ракетну систему Thunderclaw, яка може адаптуватися під тип місії від високошвидкісних повітря-повітря до малопомітних ракет для наземних цілей. Також літак оснащений системою електронної війни, здатною паралізувати ворожі радари та засоби наведення. Незважаючи на свій потужний арсенал, ShadowFang залишається одним із найбільш енергоефективних винищувачів, завдяки чому може перебувати в повітрі понад дванадцять годин без дозаправки. Його головна сила – це поєднання тиші, швидкості та точності, що перетворює його на справжню тінь у небі. Antonov SkyViper і ShadowFang дві тисячі